Фух, як я ненавиджу перші побачення. А якщо я не сподобаюсь йому зовні. Так, Ліз, не накручуй.
Тільки не сказати якусь дурницю і не згадати про колишню.
Так, е, треба спитати про його дитинство, про букет дівчині чи мамі. Ай, блін, Ліз, ну заспокойся.
Говорити впевнено, впевнено, не мовчати. А, квіти, напевно, потрібно. Так, точно, потрібно квіти.
Сподіваюсь, він не забуде про квіти. Адже це так для мене важливо. А він мені, здається, подобається.
А, букет. М, як я забув.
О, блін, не можу знайти свою сережку. Ну що, я побігла.
Вау, вона в житті ще краще.
А у нього гарний смак на квіти.
Дарма хвилювався.
А, не може бути. Це що, був просто сон? Хух, ні. Можливо, перші побачення не такі вже й погані. Кожна красива історія починається з квітів.
Завжди поряд.